Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо відкривати Crown Zenith. Ми вже відкрили три пачки, у нас осталося 8 пачок. І я надіюся, що сьогодні нам випаде мінімум картка за 10 доларів. Це дуже гарні пачки, так що тут буде гарні картки. Це гарантовано. Але подивимося зараз, випаде нам щось чи ні. Так, тут щось буде. О, подивіться, яка. О! Так, в нас дві картки випали. Ось така та така. В мене вже така є, а ось такої немає. Так, відкриваємо ще одну. Ось такий набор. Так. Так, тут у нас нічого немає, але ми вже вибили дві гарні картки. Так що, друзі, дивіться далі і побачите, які я картки виб'ю.